Ви, мабуть, не раз чули, що правильні зв'язки відкривають усі двері. Але чому ж тоді тисячі людей, відвідуючи тренінги та спілкуючись з іншими успішними людьми, залишаються на місці? Чи не здається вам, що щось у цій картині не працює? Причина дуже часто ховається у неправильному підході до побудови стосунків. У цьому відео ми детально розберемося, чому нетворкінг не завжди приносить очікувані результати, які помилки допускають новачки, та як зробити саме ті зв'язки дійсно корисними. Обов'язково додивіться до кінця, адже тут буде не лише цікаво, але й корисно. Часто можна почути, що знайомства з успішними людьми автоматично приведуть вас до успіху. І це поширена помилка. Насправді ж нетворкінг – це не про кількість знайомств, а про якість побудованих стосунків. От просто уявіть, що у вас є сотні контактів у телефонній книзі, але ви не знаєте, як правильно до них звернутися, або взагалі не підтримуєте зв'язок. Така база знайомств нічого вам не дасть. Секрет успіху полягає у щирості та взаємній цінності. Ну а нетворкінг – це не односторонній процес, де одна сторона постійно бере, а інша лише віддає. Якщо приходити до зв'язків як до традиційної моделі, де ви очікуєте вигоди без внеску з вашого боку, то успіху не буде. Популярна порада – спілкуватися з людьми, які на вас кілька рівнів вище, може виявитися також неефективною. І ось чому. Перша – це відсутність взаємної вигоди. Успішні люди завжди оцінюють, чим їм може бути корисним їх новий контакт. І якщо ви не маєте чіткої пропозиції або не пропонуєте жодної цінності, то ваші спроби поспілкуватися будуть виглядати як прохання про допомогу. Друге – це нав'язливість. Спроби силоміць увійти в коло впливових людей часто закінчуються розочаруванням. Успішні люди не дуже люблять, коли до них ставляться як до джерела швидких рішень або якоїсь магічної палички. Третє – це невідповідність контексту. Часто новачки намагаються налагодити зв'язок із людьми з іншої галузі, не розуміючи, що цей контакт навряд чи буде продуктивним. Набагато ефективніше це якраз таки спілкуватися з тими, хто близький до вас за інтересами та цілями. Ви, напевно, вже розумієте, що одного лише нетворкінгу недостатньо для досягнення результатів у житті. Тут дуже важливо мати реальні навички та чіткий план дій. Якщо ви шукаєте сучасний спосіб заробітку та хочете почати з нуля, то моє навчання інвестанута з крипти – це саме те, що вам потрібно. Я вам допоможу розібратися у цій складній темі з нуля.
Навчу грамотно інвестувати та відкрию двері до віддаленої роботи з дуже непоганим доходом. Тож не втрачайте можливості стати частиною дуже швидко зростаючої сфери. Та переходьте за посиланням в описі під цим відео і заповнюйте анкету перед записом. Ну а ми продовжуємо. У нетворкінгу важливі не лише ваші наміри, але й спосіб їх вираження. От уявіть, що ви вперше зустріли потенційного партнера чи наставника, і ваша поведінка в перші хвилини може визначити, чи захоче ця людина продовжувати спілкуватися з вами, чи не дуже. І також не вимагайте забагато уваги. Коротко поясніть, що ви і що вас об'єднує. Також будьте щирі у своїх комунікаціях. Люди відчувають нещирість. І замість того, щоб виглядати як той, хто лише шукає вигоду, будьте зацікавленим у співрозмовнику. Також дуже важливий емоційний інтелект. Звертайте увагу на невербальні сигнали. Якщо ваш співрозмовник виглядає зайнятим або втомленим, то краще перенести розмову на інший час. Ну і тепер давайте розберемо, чому курси з нетворкінгу часто не працюють. Тренінги і різні курси обіцяють навчити вас мистецтву знайомств. Але чи дійсно вони ефективні? Часто люди, які купують такі послуги, вони починають в них розочаровуватися через кілька місяців. А причина – це хибні очікування, які створює інфобізнес. Реальний нетворкінг не обмежується участю в конференціях чи обміном візитівками. Це постійна робота над собою, це розвиток навичок, підвищення експертності і вивчення потреб інших людей. Без цього зв'язки будуть залишатися просто поверхневими і не принесуть вам результату. А тепер давайте розберемо, як же саме будувати справжні зв'язки, щоб вони вам приносили користь. Перше – це бути корисними. Перед тим, як попросити про допомогу, подумайте, чим ви можете допомогти натомість. Це може бути навіть невеличка порада чи рекомендація, яка, наприклад, покаже вашу експертність. Умовно, коли я знімала рекламу з блогерами, я їм порекомендувала картку Trustee Plus, щоб вони могли без лімітів оплачувати будь-які свої потреби чи хотілки. Таким чином, в мене з'явилися контакти, яким я дала якусь користь, а не просто зняла рекламу та пішла по своїм справам. Друга порада – це розвивайте експертність. Люди дуже охоче спілкуються з тими, хто має унікальні знання або вміння. Працюйте над собою, щоб ваш досвід став цінним для інших. Тут ви можете просто навіть подивитися мої інші відео про криптовалюту і спілкуватися про це з іншими людьми, тому що ця швидко розвиваюча сфера цікавить майже всіх. Третє – це інвестуйте в довготривалі стосунки. Не женіться за миттєвою вигодою. Будуйте довірливі стосунки, які принесуть плоди у майбутньому. Тут ви можете хоча б привітати з днем народження або з якимось святом Нового року, восьмого березня і так далі, людину, з якою ви спілкуєтеся.
Ну і також робити невеличкий small talk. Просто спілкуватися про дітей, родину, не знаю, подорожі і так далі. Ну і завжди пишіть людям, як у них справи, що в них нового, щоб бути в курсі, що трапляється з життям тих людей, що ви потім можете використовувати при вашому спілкуванні. Четверте – це спілкуйтеся з однодумцями. Замість того, щоб прагнути до елітних шкіл, шукайте людей, із якими у вас схожі цілі та інтереси. Разом ви можете рости і підтримувати одне одного, а не бути баластом. Тож давайте узагальнимо. Нетворкінг – це не про чарівні зв'язки або короткі шляхи до успіху. Це про побудову стосунків, заснованих на взаємній повазі, на щирості та бажанні допомагати одне одному. І ваша мета – це не просто створювати нові контакти, а робити їх цінними для вас і вашого співрозмовника. Ну а що ви думаєте про нетворкінг? Чи був у вас досвід, коли знайомства допомогли досягати цілей? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку та ваші історії. Ну і також підписуйтеся на канал, діліться цим відео з друзями та не пропустіть наші нові випуски. До зустрічі в наступному випуску. Па-па!